Так, хто там?
От він прямо. Під ногами.
О, хто кукурузу Борькіну з'їв?
Застукали, застукали злодія. А, диви який. Значить, що він зробив? Думаємо, хто поїв нам кукурузу. Купили для Борі мішок, думаємо, хто її тут розкрамсав. А то жулік. Диви, куди ще й гараж пішов. Ну.
Я хотіла йому дати ще.
Йожик.
На, хороший.
Йожик, де ти?
Сховався.
О, там, там, там.
На, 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 йожик.
Партизан.
Їж, хороший, на, мені не шкода. Там і тобі, і Борі хватить.
Як ми тебе назвемо?
Толстяк.
Звів застряв.
Толстий.
Слухай, він може не вилізе потім.
Та вилізе. Думала, хто це? Думала, що Мурка когтями мішок поцарапала.